Хотів би спитати, а от ви приймали участь під час роботи саме дільничих виборчих комісій. У чому полягала ваша робота? Якими технологіями ви користувались для того, щоб якомога більше людей голосували за вашого кандидата? Тобто в плані агітації?
Передвиборчій кампанії набір комісій – це їх було навчання, навчання спостерігачів. Основна мета цих заходів – це було легітимне проведення виборів безпосередньо в день голосування.
Я хочу уточнити запитання. Значить, я хотів би, щоб розказали нашим глядачам про те, якими технологіями користуються кандидати, щоб бути обраними, про що вони розмовляють з цільовою аудиторією, тобто з виборцями, на що вони зважають, на що вони акцентують увагу, тобто яким чином вони заручаються підтримкою людей.
Зрозумів вас. По-перше, вони аналізують соціальний, економічний, політичний настрій в тому чи іншому регіоні, тобто виборчому окрузі, по якому він балотується. І проаналізувавши ситуацію з цієї точки зору, вже доносять до виборців ті думки та ідеї, настрої, які вони хочуть почути. Тобто, якщо існують економічні проблеми в регіоні, або це, наприклад, аграрний сектор якийсь, це південь, наприклад, України, то його гасло – це те, що він допоможе технікою, допоможе розвиватися сільхознапрямку та інше. Буде якісь послаблення податкові, і, ну, це як приклад.
Тобто перед тим, як розпочати виборчий процес, кандидат в депутати досліджує проблему свого регіону і розмовляє з виборцями на мові тих проблем, які турбують виборця. Я б ще такі приклади навів. Наприклад, коли депутат йде від якогось регіону, тоді він може використовувати такий прийом, як протистояння. Тобто ми регіон, ми годуємо столицю, туди входять всі кошти, ось оберіть мене депутатом, і я зроблю так, що більшість коштів будуть лишатися безпосередньо тут, і ми будемо жити краще. Або ж кандидати можуть використовувати інший інструмент стосовно свого конкурента. Наприклад, знаходити людину з подібним прізвищем, таким чином відтягуючи голоси. Я маю на увазі людину з таким же прізвищем, як у опонента, тобто як у суперника. Також треба зауважити, що більшість виборців орієнтуються на обрання свого кандидата не за суттю і сенсом того, що написано в партії, або ж якимось конкретними програмними обіцянками. Більшість людей хочуть почути, що їм після обрання даного кандидата стане жити добре. Тому, відповідно, кандидат розуміє, як треба розмовляти, І каже, так, буде більше пенсія. І зрозуміло, він це каже там, де електоральна більшість презентована відповідно особами пенсійного віку. Таким чином він відповідає на запит своєї аудиторії, і люди будуть обирати. Але ж це є досить небезпечний вибір, тому що людям обіцяють те, що вони хочуть чути. А необхідно вивчати особистість кандидата і зважати на те, що він дійсно буде робити або робив в минулому. Так само треба і зважати на список осіб у партії, яка просуває своїх кандидатів до Верховної Ради. Ще треба сказати, що під час виборчого процесу партії та кандидати активно використовують мас-медіа, соціальні мережі для того, щоб ознайомити безпосередньо цільову аудиторію виборців своїми гаслами. Тим самим стають ближче. Ми зараз назвали якісь основні методи такі нейтральні агітаційного процесу, та хочемо зауважити, що треба спілкуватись не на мові емоцій та очікувань якихось позитивних, але абстрактних, а відповідно вивчати, що саме пропонують, як вони це будуть робити. Чи робили ці кандидати таке в своєму професійному минулому?